Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з першого жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться. Рік тому я записав відео п'ять і п'ять мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони, і зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього, в Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за три копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, а, півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там а, договір оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість всього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оцю європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що а, тепер і тридцять тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за сто п'ятдесят, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типа під час війни які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну, ну ніяк. Типа по-хорошому було б, можливо, Україну взагалі в стан війни прийти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. Бо буде все по талонах, і ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз отакими... Тобто країна, Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш.
Таких країн дуже мало на весь світ, поняли? І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві, це просто супер. Це, може, це і відповідь одна із питань, що війна в Україні. Бо занадто, може, ми тут дуже добре розвивалися і так далі. Ну, коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів. Поняв? Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули. Щось там довго ти нагнітаєш, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздеть, чим не добздеть. Якщо ви перебздите, нічого страшного, навчились чомусь новому. Але якщо от вдруг таке станеться, то ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю.